Я дякую всім членам робочої групи, пану Воронову, голові комітету Олександру Сичу, всім, хто приймав участь в напрацюванні цього закону. Сам особисто приймав, особисто я декілька засідань робочої групи, а також мої помічники активно приймали участь. І розумію, наскільки важлива і велика робота була проведена. Мене чутно, так? Да, бо їду зараз якраз по дорозі в Харків, зупинився. Цей закон дуже важливий, оскільки порушує забезпечення прав дітей з особливими освітніми потребами на дошкільну освіту. Особисто я займаюся захистом дітей з особливими освітніми потребами і дуже прискіпливо відношуся до всіх законопроєктів, які готує Верховна Рада. І цей законопроект має багато новел, і це добре. Ми повинні зробити все, щоб громади мали таке законодавство, яке дозволить їм максимально розширити можливості для можливості доступу дітей до особливими освітніми потребами до освіти, щоб жодна дитина в нашій країні не залишалася поза освітою. Хочу пояснити, чому так прискіпливо я от відношуся для, до цього закону саме. Да? Бо я стільки вже часу витратив на боротьбу з байдужістю чиновників або нерозумінням е, причини, е, яка є в дітей з особливими освітніми потребами, е, що таке спеціальна освіта, не розуміють часто, да, і намагаються виконувати так, як вони, ну, думають собі. І ось я читаю цей законопроект е, очами тієї людини, яка не розбирається в спеціальній освіті, не розбирається в інклюзії, не розбирається в взагалі проблематиці, проблематиці навчання дітей з особливими освітніми потребами, читаю очами чиновника, який просто хоче виконати заради якогось показника. Да? І це було. І тому цей закон, і, і, і звичайно, цей чиновник буде вишукувати лазейки, прогалини використовувати в законодавстві, створювати умови для закриття дошкільних підрозділів. І цей закон не має, не повинен мати жодної лазейки для такого підходу. Наприклад, якщо ми не закріпимо в законі, що дитина, вибачте, я прервався зв'язок, да, наприклад, якщо ми не закріпимо в законі, що дитина з особливими освітніми потребами зараховується до дошкільного підрозділу закладу спеціальної освіти, то ніхто її туди не зарахує. Це стосується також фінансування дошкільних підрозділів закладів спеціальної освіти. На місцях доволі часто органи місцевого самоврядування по-різному трактують норми бюджетного кодексу, і окремі чиновники намагаються використати таку ситуацію, щоб реалізувати свої проекти та ліквідувати дошкільні підрозділи у закладах спеціальної освіти. Тому ми пропонуємо, як сказав пан Роман Щоб доповнити статтю третю частини п'ятдесят, яка визначає порядок фінансування здобуття дошкільної освіти особами з особливими освітніми потребами, що фінансування може ще відбуватися шляхом міжбюджетних трансфертів між місцевими бюджетами, а також обласного бюджету на підставі відповідної програми місцевого значення, затвердженої обласною радою. Я погоджуюсь з Романом Володимировичем, щоб можна це відпрацювати саме технічно щодо викладення. Зі змістом він погодився, да, а щоб як правильно юридично виписати, це погоджуємося, що треба, що можна обговорити. І от саме чому ця новела виникла, чому це треба зробити, тому що навіть роз'яснення Міністерства фінансів, яке нам надало офіційно, да, про можливість такого фінансування, на жаль, на жаль, не було, не було взято до уваги, і вчителі не отримали зарплати в дошкільних підрозділах, і ну, ми це бачили, відчували і, і намагалися побороти цю проблему. Про можливість такого фінансування вказано в офіційному роз'ясненні, як я сказав вже, яке я отримав від Міністерства фінансів України. І я вважаю, що закріплення у законі додаткового джерела фінансування захистить право дітей на освіту, дітей з особливими освітніми потребами від такого можливого свавілля. І а, з нового, що я почув тільки що, що би сказав, хотів би сказати свої застереження, може, безумовно, закон дуже важливий і все супер відпрацьовано членами робочої групи, але от почув тільки що одну річ і одну ще побачив, да, яку можна, можливо було б обговорити, це що стосується підвозу, да, заборо-, зняття заборони на підвіз. Знову ж таки, якщо б, і пане голово сказав, щас, що зараз, що це про право користуватися такою можливістю. Да? Я ставлю себе на місце того чиновника, який хоче закрити дитячий садок. І ось замість того, щоб розвивати, щоб забезпечити конституційним правом дитину на освіту, да, там, дошкільною освітою, або дитину з особливими освітніми потребами, він буде знати, що замість того, щоб розвивати спеціальний клас, або розвивати, або ем, розвивати цей дошкільний підрозділ, він просто поставить автобус і скаже: ось, боже, будь ласка, їжджайте, і оці малиші будуть їздити, да, скільки, по, по різним, по таким дорогам, по різній місцевості, гірські, там, не гірські і так далі. Тобто, а які батьки захочуть віддавати маленьку дитину, да, кудись в іншу громаду, щоб везли. Тому я про це застереження би хотів би, ну, наголосити, да, щоб члени комітету обговорили, і щоб, ну, не наражати там дітей на небезпеку. Можливо, там якийсь запобіжник треба поставити при наявності а, такого, да, дошкільного підрозділу, ще є право там возити, якщо хочеться щось там покращити, да, наприклад.
І теж одне з застережень, яке побачив теж на розсуд підкомітету, що ви обговорили, це про, про те, що ліквідовані дитячі дошкільні, підру-, дошкільні заклади, я так розумію, не залишаються в використанні потім, не, не обов'язково використовувати в освіті. Багато зараз працюю в Харківській області, бачу багато переселенців, бачу скільки, бачу багато всього, і перше, що люди запитують, вірніше кажуть, да, коли ти запитуєш, яка допомога потрібна, створити щось для дітей. Вони хочуть, просять, щоб створили щось для дітей. І якраз такі заклади, якщо вони ліквідовані для місцевих дітей, могли б використовуватися, ну, при наявності, якщо там, там два, достатньо одного замість двох, да, то другий можна використовувати було б там для якогось ще розвитку дитини. Тому що ми розуміємо, да, якщо не буде, якщо не будуть молоді сім'ї проживати в населених пунктах, да, не будуть, діти не, у дітей не буде ніякого досугу або розвитку, або навчання, то, звичайно, вони будуть виїжджати з цих населених пунктів і село буде мотати. Тому дякую ще раз всім за роботу. Прошу ці моменти, які я озвучив, обговорити зараз або після підкомітету. Дякую.